Доброго дня, шановні третьокласники, працюємо зараз разом з вами на уроці «Я досліджую світ. Природнича галузь». А саме пригадаємо про єдність світу живої і неживої природи і поговоримо, що людина все-таки частина живої природи. Перед вами є зображення. Що на ньому зображено? От що вам в першу чергу кидається в очі? Сніг, повітря, дерева, гори, небо. Тобто все це можна назвати одним словом – природа. Зачитаю вам доволі цікавий віршик. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа, пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частка цієї краси. Ми з вами вже неодноразово говорили, що природа поділяється на неживу і живу. Жива природа – це рослини, тварини, людина, бо вони народжуються, живляться, ростуть, дихають, відмирають. Отже, тіла природи неживої вони не дихають, живої вони можуть дихати. Неживої ростуть, живої також ростуть. Неживої вони не живляться, а тіла живої природи навпаки живляться. Далі, тіла неживої природи не розмножуються і не помирають, а тіла живої природи вони і розмножуються, і помирають. Ми з вами говорили вже про це неодноразово. Отже, до живої природи ми відносимо рослини, гриби, риби, птахи, комахи, звірі, бактерії і, звичайно ж таки, що людина. Нежива природа – це сонце, зірки, повітря, вода, каміння, земля, опади і гори. Звичайно, цей список можна продовжити, але це я вам навела наприклад. Людина – це частина живої природи. Звичайно, людина чому відноситься до живої природи? Повернемося ще раз назад. Тому що що? Людина може дихати, рости, розмножуватися, помирати. Тобто людина відноситься до живої частини природи. Давайте повторимо, які необхідні умови для життя рослин. Ось, наприклад, ми посадили з вами на нашій клумбі чорнобривці. От що потрібно цій квітці для того, щоб вона жила, щоб вона росла, давала е, щоб вона радувала наше око своїми квітами. Ось для е, рослини потрібно в першу чергу світло. Далі тепло. Бо ми знаємо, що взимку, що якщо ми посадимо на клумбу наші чорнобривці, то випаде сніг, навряд чи що наша квітка, звичайно ж, виросте, правда? Вона просто замерзне, їй потрібно тепло, і їй потрібно світло. Адже якщо е, не було б дня і ночі, була б тільки ніч, то е, квіти, рослини, дерева, вони б не змогли вирости такими, якими вони зараз є. Далі для рослини є необхідним повітря. Обов'язково. Далі вода. Ми знаємо, що навіть ми в своєму класі доглядаємо за рослинами і е, поливаємо їх. Навіть пам'ятаєте, ми з вами проводили дослід, ми е, садили цибульку, головку цибульки, і в нас виросло волосся для нашого Чіполіно, правда? Ми за ним доглядали. Ми що, поливали його, ми ставили його на сонечку, ми ставили його близько біля батареї, щоб йому було тепленько, правда? Далі і обов'язково для життя рослин потрібно поживні речовини. Далі поговоримо з вами про необхідні умови для життя тварин вже. Це обов'язково світло, тепло, так само, що тваринкам потрібно, більшість тварин є теплолюбивими, вони не люблять холод, тому для їхнього виживання обов'язково їм потрібне тепло. Далі повітря, без цього ніяка тваринка жити не зможе. Їжа, звичайно, ми знаємо, що тварини є і домашні, і свійські, тобто ті тварини, які домашні, їм є набагато легше, адже люди про них піклуються. А ті тварини, які живуть в лісах, то їм, ну, їм набагато важкіше, тому що їм потрібно самим видобовувати для себе їжу. Далі, хижі тварини. Для тварин обов'язково також потрібна вода. Вона така ж їм і потрібна, так як і їжа, і, звичайно ж таки, ґрунт. Далі ми поговоримо з вами про людину. Людина – це частина природи. Ми з вами вже про це говорили також неодноразово. Зв'язок людини з природою, який є. Отже, для того, щоб людина жила, їй потрібно вода, повітря, їжа, ґрунт і сприятливий клімат.
Далі, соціальні умови, дім. Звичайно, люд-, кожній людині потрібен дім, будинок, де вона буде проживати. Родина, сім'я, батьківщина. Далі, стабільне суспільство, тобто е, об'єднання людей, в якому вона буде, наприклад, Україна, е, своє об'єднання, маленьке суспільство, спільнота, як ми з вами говорили, в нас була така тема місяця, спільнота. Тобто ми казали, що у вас вдома це одна спільнота, в нас в класі це інша спільнота, дві-три людини вже можуть створити спільноту. Далі професійний успіх. Ми знаємо, що люди, які вивчаються спочатку в школі, далі вони обирають собі шлях, куди вони будуть прямувати далі. Чи це буде, наприклад, хтось захоче стати кулінаром, хтось продовжить свій шлях, от полюбляє людина танцювати і піде, наприклад, на хореографа, хтось буде співаком викладати вокал в студії, наприклад, хтось стане вчителем, хтось лікарем, тобто у кожного вже свої якісь на меті є завдання. Ось, далі соціальне визнання, тобто людина буде щасливою, якщо її оточують добрі, хороші люди, які її підтримують, поважають, їй легко в колективі. Далі достовірна інформація. Ми знаємо, що в світі ем, не потрібно брехати, завжди говорити правду, бути відвертими. І ем, ми знаємо головне правило е, етикету, що моралі стався до людини так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Тобто, от перш ніж сказати якусь погану річ чи щось зробити погане, задумайтеся, чи хотіли б ви, щоб до вас також так ставилися. Отже, запам'ятайте головне правило моралі – стався до людини так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Отож, робимо з вами висновок, що людина – частина природи. Людина – це творіння природи, її унікальна і розумна частина. Природа і людина взаємопов'язані і впливають одна на одну. Людина живе в оточенні тіл природи. Рослини дають їй продукти харчування, корм для свійських тварин, сировину для промисловості, речовину для виготовлення ліків тощо. Отже, людина і природа взаємопов'язані, вони допомагають один одному. Ми вже з вами також говорили, що ми повинні підтримувати чистоту у природі, не засмічувати свою місцевість, сортувати сміття і багато чого іншого. І, звичайно ж таки, вже також Ви мені навіть самі розповідали, що зараз дуже популярним є вторинна переробка, тобто е- пластмасове відерце можна ще раз здати, якщо воно, наприклад, побилося, можна його ще раз здати на вторинну переробку. Чи, е, наприклад, списаний зошит, також його здати, і з нього вже зроблять інший, звичайно, не ідеально е, білого кольору зошит, але м- ваш списаний зошит стане в нагоді. На наступному уроці з природничої галузі ми поговоримо з вами про професії, які пов'язані з діяльністю людини у природі. А на цьому наш міні-урок онлайн закінчується. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів!